Понад двадцять разів російські окупанти відкривали вогонь по Авдіївці минулої доби, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Він зазначив, що в Авдіївці надалі залишається шестеро дітей.
Внаслідок вчорашнього обстрілу по автобусу жінка загинула п'ятдесят шостого року народження, чоловік, водій автобуса Метінвестовського, отримав поранення вісімдесят восьмого року народження. Зранку так масово три рази градами обстріляли стару частину міста, центральну частину міста. Ствольна артилерія було чи два, чи три вже навіть обстріли.
Російські окупанти били й по Кураховому. Травмованих та загиблих внаслідок обстрілів немає, повідомив начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун.
Перший обстріл артилерійський був по об'єкту критичної інфраструктури, ну, в роботі порушень не зафіксовано. Другий обстріл відбувся вночі. Ракетним ударом був зруйнований торговий центр. В результаті вибуху пошкоджені вікна, фасади відділень Укрпошти та Укртелекому. Потім був ще касетний обстріл район міської лікарні.
За інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, в області через обстріли армії Р Ф загинуло чотири людини. Ще троє жителів Донеччини отримали поранення.
Дві ракети С триста окупанти спрямували по Торецьку, поцілили в будівлю шахти, вбили цивільних. Внаслідок артилерійських атак маємо вбитого у Торському та пораненого у Новоукраїнці.
Під постійними обстрілами російських окупантів Часів Яр. Начальник Часовоярської військової адміністрації Сергій Чаус показує розбиті будинки міста.
Будинок культури, дах розбитий. Наша улюблена вулиця Вишнева. О, ляскає. А ось був будинок на два поверхи. А з нього залишилось тільки згарище.
На Донеччині триває евакуація. Співробітники Де Ес Ен Ес вивозять людей з зони активних бойових дій до евакуаційного потягу в Покровськ. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.